Терористи несуть втрати на Донеччині, при цьому не тільки через оборону території українськими силовиками, а й внаслідок збройних зіткнень між собою. Так, в Авдіївці й Дослідному завдяки влучному попаданню артилеристів під ударом опинилися терористичні групи Д Н Р та поновлення бойовиків військові, які нещодавно прибули з Росії. Про це на своїй сторінці на Фейсбук пише керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Трупи і поранених було евакуйовано противником в центр Донецька через Куйбишевський район міста. Також він повідомляє, що до обласного центру прибуло близько шістдесяти російських козаків з півдня Луганської області. Козаки заявили, що готові брати участь у підтримці порядку в місті, проте відмовляються йти на передову. У зв'язку з цим виник конфлікт між ними і керівництвом Д Н Р. Також Тимчук відзначає, що через помилку артилерії терористів вони обстріляли свої позиції на східних околицях Горлівки. За нашими даними, мова йде не про збройну провокацію, а про помилки артилеристів-бойовиків, що мають вкрай низький рівень підготовки, написав Тимчук. У Макіївці, яка також контролюється терористами, підірвався транспорт, який перевозив постачання бойовиків. Вкотре з'являється інформація про те, що спецпідрозділи Ф С Б діють на Донбасі. Так, у Стаханов на Луганщині прибули спецпризначенці російського вимпелу. Їхня група розділена на кілька бойових загонів. Кожен з них діє автономно. За повідомленням інформаційного спротиву, під час зіткнень з козаками в Антрациті та Красному Лучі кілька бійців підрозділу було поранено, проте їх не евакуювали до Росії, а відвезли у Стаханов. Також Тимчук відзначає, що вкотре терористи зацікавилися промисловими об'єктами Донецька. Так званий начальник головного управління розвідки Д Н Р Сергій Петровський поклав око на донецький машинобудівний завод «Точмаш». Керівництво підприємства попередили про закриття заводу та вивезення обладнання звідти.